На Луганщині загинув уродженець Червонограда, автомайданівець, боєць батальйону «Айдар» Андрій Атаманчук жив у Луцьку. У зону АТО поїхав воювати 24 серпня, а 10 вересня загиблого героя та ще одного його товариша привезли в Луцьк. Останній бій волинських захисників з терористами відбувся біля села Весела Гора Слов'яно-Сербського району Луганської області. Вони супроводжували 80-ту окрему аеромобільну бригаду. Біля села їх зупинили терористи, які були на БТРах з українськими номерами і прапорами, і впритул розстріляли машину українців. Загиблих відспівали у Луцьку 11 вересня у верхньому храмі Свято-Троїцького кафедрального собору. Громадська панахида відбулась на театральному майдані міста. Поховали бійців на алеї почесних поховань на кладовищі у селі Гаразджа. 11 вересня у Луцьку було оголошено днем жалоби.
Як до того. Було все добре як. Ну, то часто так не було, звісно. Бо він же ж зібрався на ту війну. То останній день прийшов. Кажу, об'ясни дитині, що я їду. Кажу, як я об'ясню? Звісно, тяжко відпускати тата. Дитині це, звісно, непонятно. Ну, пояснила, що тато їде на схід на війну. Ну, він що, йому 7 років, що? Йому, він ще цього не розуміє.
Ось це шукаю.
А, на плечі ці штучки. Але ж вони малесенькі мають бути, так? Чи це одна така штучка?
Одна.
Давай разом пошукаємо.
Це не від нього.
Це 7 років прожили, це ідеально було. Сім'я як сім'я була, як і всіх. А потім, то, звісно, тяжко було. Не знаю.
О, від нього меч.
Ми навіть і не думали, що він піде. Він цього не розказував, ми навіть і не знали. Потім вже ж, аж потім дізналися, як прийшов. Бо ще казав, на другий день прийду, прийду, так і не прийшов. Це так і було. Ну, це я прийшла додому з роботи. То мені сусід повідомив, що це привезли Андрія, це, ну, вже в церкву, сюди, в собор.
Що погиб. Кажу, як погиб? Тільки кажу, поїхав і погиб. Я просто не вірили. Ще до сих пор не віриться, що його нема, чесно. І Катя каже постійно, каже, мама, це ні, це може це не він там. Ще може ще прийде, каже. Ну, Катруся, я не могла її, звісно, успокоїти. Ну, Максим що? Кричав, що кричав. А потім тако якось. Він ще просто не розуміє ще цього. Підросте, то пойме, що тата немає.
Біля оцих зеркал.
Ну, я не розумію, як це.
Не знаю. На річку ходили, і того року ходили, як чи поза того. Так само то конфети, то. Ну, все купляли, що діти бажають. То мороженое, то конфети, те, що вони хотіли. Все купляв він. Саме лучший був. На всі руки майстер, чесно. Це така людина, що не знаю. Тяжко. Самі то дуже тяжко виховувати дітей.
Катя! Собака, а ти хто?
О, каштани.
Де?
На дереві.
Що він?
Ростуть.
Що він там робить?
А?
Що він там робить?
Хто?
Каштан.
Росте.
Чого він росте?
Бо це рослина.
Давай я стану. Куди ми пливемо, Максим?
На другий берег.
А хто на другому березі? Ти!
Дитини, особливо дітей старшого віку, в них відбувається, якби, ну, руйнується безпека світу, розуміння світу. І старші діти починають, значить, дуже багато таких запитань ставити відносно того, що таке справедливість, доля, сенс життя і так далі. 8-9 років, так, діти, ми говоримо про те, що вони загалом вже розуміють, що таке смерть, і в них досить конкретизоване мислення, і вони розуміють, що це вже безповоротнє закінчення фізичного життя.
Діти можуть переживати відчуття провини, вони можуть мати проблеми зі сном, можуть початися проблеми навіть у школі. Діти можуть навіть, наприклад, говорити про те, ну, що в них якісь є фізичні відчуття на рівні фізичного тіла, що їм щось, наприклад, болить. Або ж інших дуже багато реакцій, заперечення, невіри в те, що відбувається. Тобто дитина думає, ні, це відбувається не зі мною, це відбулося не з моїми близькими, цього не може бути.
І Катя каже постійно, каже, мама, це ні, це може це не він там. Ще може ще прийде, каже.
Ми можемо спостерігати таке, знаєте, негативізм в деякій мірі, тривогу велику.
От я знаю, що ти малюєш. Що ти любиш малювати?
Нічого.
А Україну любиш?
Нічого.
Як тебе звуть?
Нічого.
Дивна ти.
Угу.
Якщо говорити про самих дітей, діти дуже хороші. Коли ми почали з ними тільки займатися, вони були дуже закритими, скованими. Напевно, вони були в депресії. Зараз ми з ними займаємося вже протягом майже року. Діти стали більш розкутими, діти стали веселими, вони почали посміхатись і, напевно, вже потрохи забувають про свою цю трагедію. З Катією я на цю тему майже не говорю. Вона не хоче говорити на цю тему. Якщо говорити про Макса, да, він пишається, що в нього тато герой. Він про це говорить прямо. Він говорить, що мій тато воював на Сході, що він у мене герой, я хочу бути схожим на нього. Якщо говорити про психологічний стан Макса, з ним працювати набагато легше, оскільки він ще дитина, він ще цілком не розуміє справжньої ситуації, яка склалась. Якщо говорити про Катю, на неї справді зараз навалилось дуже багато проблем. Досить того, що в неї перехідний вік, плюс втрата батька, це їй дуже важко. Плюс непорозуміння з мамою інколи. В неї багато проблем з друзями. Вона не може з ними знайти спільної мови. Ну, і також коли ми почали з нею працювати, вона була дуже закритою з нами. Вона не хотіла з нами спілкуватись майже взагалі. Ми часто навіть не розмовляли один з одним. Зараз вона вже йде на контакт, вона з нами розмовляє, вона нам розказує свої секрети. Макс, будеш кататись?
Це пройшло, а це ще ні. Все, так? Макс. Хто сідає перший? Катя.
Давайте почнемо з самих легших.
Давай. Перша спроба за Макса. Тримайся. Якщо я впаду на тобою, я впаду на тебе.
Сідай, це ж цікаво.
Тоді ходи кидатися сніжками.
Такими?
Ні, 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 ні. Не треба. Я пам'ятаю, як ми їздили кататися на роликах. І спочатку діти були дуже, Катя особливо, дівчинка, в неї перехідний вік, і спочатку вона дуже не хотіла цього робити. Взагалі вона не каталася з нами, тільки я, Іра і Максим. Але потім вона побачила, що нам весело, і приєдналася. Там було багато інших дітей, вони до нас теж приєднувались, гралися з нами, і це вже так привабило Катю. Вона захотіла собі знайти друзів, але самій їй це дуже важко. От у них тільки один з батьків. І це створює такий дискомфорт у їхньому спілкуванні із однолітками, у їхньому спілкуванні з друзями. І зараз вони пішли в замок, я їх маю йти шукати. Ловимо Макса!
Клас!
Найважче сприймається те, чи навпаки, мабуть, сказати, що дитиною не сприймається те, що в неї є тато. Тому що їй було рівно 3,5 роки, як він поїхав, зараз їй вже 5,5 років, і 2 роки фактично тата немає в сім'ї. Тобто ми пройшли через такий момент, що тата взагалі немає фізично, і в садочку у нас були проблеми. Ми з психологами займалися, тому що вона казала, що тато помер, якби це важко для нас не було. Треба, щоб просто він був біля нас. По можливості, може, щоб частіше був біля нас хоча б.
Нам дуже просто важко з тим змиритися, але ніби ми чекаємо повернення. Він водночас і розуміє, але і деколи він каже, що якийсь сюрприз, а він каже, що тато повернеться. <laughs> Ну так. Саме більше, що ми потребуємо, це просто уваги, людської уваги.
Справляємося, то на роботу, то так, то бабуся допомагає. Нічого, помаленьку. А то дівчата, то так само всі допомагають.
Ми, як люди, не повинні забувати цих людей, не повинні забувати їхні сім'ї, і ми повинні їх всяко підтримувати, на мою думку.
Я думаю, що діти справді стануть хорошими людьми в цьому світі. Макс справді буде схожий на свого тата, він рівняється на нього завжди. Він завжди згадує про нього, він пам'ятає, він не забуде, хто такий його батько був, що він зробив для України, і я думаю, він теж буде гідним громадянином України. А щодо Каті, ну я вже бачу хороші зміни в її поведінці. Вона, якщо рахувати те, що вона була дуже складною дитиною, то зараз вона стала хорошою дівчинкою. Вона почала займатися навчанням, вона почала займатися співом, волейболом. Вона почала навіть читати.